У нас сітки вже готові для відправки, їх чекає Донецький напрямок.
Дві маскувальні сітки розміром 6 на 4 метри темних відтінків із вкрапленнями білого вже готові для відправлення одній із бригад на лінію зіткнення, розповідає очільниця волонтерського центру «Жіноча варта» Зоя Кучинська. Замовлень багато, а матеріалу для виготовлення бракує.
Це ось оці рулони, з якого ми в'яжемо сітки, ріжемо на цьому. І вже бачите, у нас залишилися залишки. З коштами дуже велика проблема, бо ми в'яжемо багато. Ось такого рулона виходить 6-7 сіток. Але коли ми вже з'єднуємо з обрізками, ось бачите, різні тканини, то ми стараємося зробити більше. Якщо може хтось, то ми дуже просимо нам допомогти. І низький уклін тим, хто відповість нам на нашу потребу.
До плетіння сіток щодня долучаються в середньому 8-10 людей. Щоб економити спеціальну тканину, додають відходи текстилю з виробництва. Крім того, сітку не плетуть стрічками, а саме в'яжуть. Так каже місцева мешканка Катерина Кутковська, матеріалу вистачає надовше.
Ми беремо кусочки тканини і за кожен вуглик зав'язуємо. І так собі пішов, пішов, пішов. Ми такі ці глибокі пенсіонери, як я кажу, ми тільки в'яжемо.
Катерина Кутковська приходить сюди щодня з початку заснування волонтерського центру. Торік, каже, у цю пору вже був перший сніг. Сітки в'язали білих відтінків. Цьогоріч у роботі темні та зелені кольори.
Того року 9 числа сніжок впав, а в цьому році бачите, що. Ну та і що ж зробимо? Хочемо хлопцям допомогти.
За день пенсіонерки встигають зробити одну таку сітку. Працюють швидко з двох причин, пояснює Таїса Пудрик. Замовлень багато, а в приміщенні немає опалення, довго тут не посидиш.
Слава Богу, робимо, допомагаємо. І дай Боже, щоб воно все пішло їм на пользу і щоб скоріше кончилася війна. Нам більше нічого не треба. Душа болить і все, а руки не болять. Хай там болять, ми на них не обращаємо просто уваги. Хай там болять, не болять. Це ні, хлопцям більше болить там.
Забрати замовлення, а також подякувати волонтеркам жіночої варти від імені бійців та вручити диплом приїхав заступник командира Вінницького полку «Бойове братерство України» Володимир Ящук.
Важлива їхня робота, захищають вони плетучі сітки, маскируючи наших воїнів, щоб ворог не бачив нас. Використовується прикриття бліндажів, маскируються автомобілі, військова техніка.
Цю нагороду прикріплять на стіну в імпровізованому куточку поруч з іншими подяками від захисників, каже Зоя Кучинська. Такі відгуки від бійців важливі, адже вони підіймають волонтерський дух і надихають працювати далі. Юлія Вознюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.